Обчислити ось такий логарифм, якщо задана така умова. Завжди в таких виразах потрібно орієнтуватися на умову. Отже, у нас е, під логарифмічним виразом є А Б. І бачимо, що ось тут у нас є А Б, але це А Б множиться на п'ять. Тому ми зараз будемо користуватися ось цією формулою, яка також є в листку формул. Тобто, що ми зробимо? Ми зараз ось оцей вираз п'ять а б розкладемо на доданки, тобто розіб'ємо собі цей добуток наступним чином. Я відразу буду доданками записувати. Буде так. Логарифм при основі п'ять від п'ятірки додати логарифм при основі п'ять від А Б. Дорівнює. А тепер все дуже просто вирішується. Логарифм п'ять при основі п'ять – це одиниця. Додати, а логарифм А Б при основі п'ять, ось воно, це нуль цілих сім десятих. Додати нуль цілих сім десятих, і це дорівнює одна ціла і сім десятих. І така відповідь у нас є. Це відповідь А.